Вітаю! Ми вже навчилися брати похідні елементарних функцій і сьогодні вивчатимемо властивості похідних або правила диференціювання. Метою сьогоднішнього нашого заняття є навчитися знаходити похідну функції y дорівнює kf від x та похідну суми та різниці декількох функцій. Почнемо із функції kf від x. Щоб знайти похідну функції kf від x, можна сталий множник k винести перед знак похідної і помножити його на похідну функції f від x. Тобто kf від x' дорівнює k f' від x. Подивимося, як працює дана формула. Розглянемо приклад 1. Y дорівнює 7х четвертому. Похідна від цієї функції дорівнює сталий множник 7 виносимо наперед і множимо на похідну функцію від х четвертому. Це дорівнює 7 помножити на похідна від х четвертому, це 4х в кубі. Це дорівнює після множення коефіцієнтів 28х в третьому степені. Розглянемо інший приклад. F від x дорівнює 5 на 5 розділити на 6х в третьому. Тут, звичайно, можна перетворити наш вираз і записати його у вигляді 5 шостих х у мінус третьому степені. Знайдемо похідну цієї функції. Похідна цієї функції дорівнює сталий множник 5 шостих виносимо перед знак похідної і множимо його на похідну функцію х в мінус третьому. Це дорівнює 5 шостих помножити на похідна від х в мінус третьому дорівнює мінус 3 х в мінус четвертому степені. Так не залишаємо, переходимо до дробів і маємо 5 шостих мінус 5 шостих помножити на 3 перших і х мінус четвертому одиниця на х четвертому степені. Виконавши множення і скоротивши, отримаємо мінус 5 поділити на 2х в четвертому степені. Наступний приклад. Y дорівнює 9х корінь кубічний із х. Запишемо корінь кубічний як х в степені 1 третя, отримаємо 9х на х в степені 1 третя і виконуємо множення степенів з однаковими основами. Матимемо 9х в степені 1,1 третя. Знайдемо похідну такої функції.
Y' дорівнює похідна від 9х в степені 1 третя дорівнює. 9 виносимо перед знак похідної, шукаємо похідну функції х в степені 1,1 третя. Маємо 9 помножити, 1,1 третю переводимо в неправильний дріб 4 третіх і множимо на х в степені альфа відняти 1, тобто 1,1 третя відняти 1, маємо х в степені 1 третя. Виконаємо множення і перейдемо до коренів. Матимемо 12 корінь кубічний із х. Наступне завдання. Y дорівнює мінус 2 косинус х. Знайдемо похідну такої функції. Похідна такої функції дорівнює мінус 2, виносимо перед знак похідної, шукаємо похідну від косинус х. Похідну від косинус х ми можемо знайти в таблиці, вона дорівнює мінус синус х, таким чином маємо мінус 2 на мінус синус х. Виконаємо множення, будемо мати остаточно 2 синус х. Перейдемо до наступного правила диференціювання. Будемо шукати похідну суми та різниці двох функцій. Похідна суми або різниці двох функцій дорівнює відповідно сумі або різниці похідних цих функцій. Якщо функцію f від x позначити через u для зручності, g від x через v, то похідна від u плюс-мінус v дорівнює сумі похідних u' плюс-мінус v', сумі або різниці похідних u' плюс-мінус v'. Розглянемо, як працює дана формула, і будемо знаходити похідні суми та різниці елементарних функцій. Перший приклад: y дорівнює х в кубі відняти х в квадраті, додати 5х, відняти 1. Знайдемо похідну такої функції. Похідна такої функції дорівнює сумі похідних функцій х куб штрих, далі мінус х в квадраті штрих, додати похідна від 5х і додати, вірніше відняти похідну від одиниці. Знайдемо ці похідні, користуючись формулами похідних елементарних функцій. Матимемо похідна від х в кубі 3х квадрат, далі маємо відняти 2х, додати 5 і похідна від одиниці дорівнює 0.
Звичайно, той 0 в кінці можна не писати, можна залишити похідну в такому вигляді. 3х квадрат відняти 2х додати 5. Розглянемо наступний приклад. F від x дорівнює одиниця на х додати корінь кубічний із х. Щоб зручно нам було шукати похідні, відразу перейдемо від дробів і від коренів до степенів. Одиниця на х – це х в мінус першому, корінь кубічний з х – це х в степені 1 третя. Знайдемо похідну даної функції. Записуємо вже в такому вигляді нашу функцію х в мінус першому додати х в степені 1 третя і знайдемо похідну від кожного із доданків. Похідна функції буде дорівнювати сумі похідних. Похідна від х мінус першому дорівнює мінус х у мінус другому, мінус 1 відняти 1, додати. Похідна від х степені 1 третя дорівнює 1 третій, 1 третю альфа кидаємо вперед, х степені 1 третя відняти 1, це буде мінус 2 третіх. Перейдемо до дробів і до степені, і до коренів. Будемо мати мінус х мінус другому – це одиниця на х квадраті, додати 1 третю. Тепер позбуваємося від'ємного показника, будемо мати одиницю на х степені 2 третіх. І що запишемо х степені 2 третіх у вигляді кореня, матимемо остаточно мінус одиниця на х квадрат, додати 1 розділити на 3 корінь кубічний з х квадрат. Ще один приклад. Y дорівнює тангенс х мінус котангенс х. Отож, тепер ми взялися за формули тригонометричних функцій. Похідна від різниці двох функцій дорівнює різниці похідних цих функцій. Тобто тангенс х' відняти котангенс х'. Похідна від тангенса х у нас одиниця на косинус квадрат х. І далі відняти похідну від котангенса х мінус одиниця на синус квадрат х. Виконаємо віднімання, матимемо остаточно одиниця на косинус квадрат х додати одиниця на синус квадрат х. Цей вираз, звичайно, ще можна перетворити, але зважаючи на те, що там уже більше тригонометрії, ми зупинимося на цьому.
А тепер розглянемо, як в комплексі використовуються формули похідних елементарних функцій, формула похідної функції y дорівнює k на f від x та формула суми та різниці похідних двох функцій. Розглянемо приклад. Знайдемо похідну такої функції. F від x дорівнює х четвертому поділити на 2, відняти 5 на 6х в кубі, додати 4 розділено на корінь із х і додати корінь з 3. Знайдемо похідну цієї функції, попередньо записавши функцію у зручному вигляді, у вигляді k на х степені альфа. Будемо мати 1 друга х четвертому відняти 5 шостих х у мінус третьому зі знаменника витягли, додати 4х в степені мінус 1 друга. Корінь з х це є х в степені 1 друга, він на знаменнику, витягаємо із знаменника, міняємо знак. І додати корінь з 3. Знайдемо похідну від кожного доданка окремо. І так, похідна від 1 другої х четвертому, відняти похідну від 5 шостих х мінус третьому, додати похідну від 4х в степені мінус 1 друга і додати похідну від кореня з 3. Це дорівнює 1 другу виносимо наперед і множимо на похідну від х в четвертому степені. Похідна від х в четвертому степені 4х в кубі. Далі мінус 5 шостих k наше множимо на похідну від х мінус третьому. Це буде мінус 3х у мінус четвертому. Далі додаємо 4, наш коефіцієнт k, множимо на похідну функції х в степені мінус 1 друга, тобто на мінус 1 другу х в степені мінус 1 друга відняти 1, мінус 1,1 друга. І похідна від корінь з 3 у нас дорівнює 0. Виконаємо перетворення, спрощення виразів, отримаємо 1 друга на 4 перших х в кубі, мінус на мінус дає нам плюс 5 шостих, множимо на 3 перших і х в мінус четвертому, то є одиниця на х в четвертому. Далі 4 на мінус 1 друга, на мінус 1 другу множимо на х в степені мінус 1,1 друга, подаємо у вигляді дробу. Далі виконуємо спрощення виразів, маємо 2х в кубі додати 5 на 2х в четвертому, тут 3 і 6 у нас скорочується.
Далі відняти 4 і 2 теж скорочується. Маємо 2 розділити на х в першому, то є х, х в степені 1 друга, то є корінь з х. Звичайно, тут так розписано надто детально, можна так детально не розписувати, можна обійтися коротшим записом. Наприклад, ми знаємо, що похідна від суми різниці дорівнює сумі різниці похідних, тому оцей крок можна опустити при розв'язанні. Так, далі розглядаємо. Ми взяли похідну від кожної функції окремо, і оці перетворення вже теж можна виконувати усно. Тому не обов'язково розписувати все, можна залишити в такому вигляді. Оце в нас мало би бути повне розв'язання. Так, наступна функція y дорівнює х корінь з 5 відняти 2 синус х. Знайдемо похідну цієї функції. Для початку запишемо корінь з 5, так як нам зручно винести коефіцієнт наперед, від х, відняти 2 синус х і знайдемо похідну. Це дорівнює корінь з 5х похідна відняти похідна від другого доданка 2 синус х. Це дорівнює похідна від корінь з 5х, це є похідна від kx, вона дорівнює k. І відняти 2 виносимо і множимо на похідну синус х. Це дорівнює корінь з 5 залишаємо, мінус 2, а похідна від синуса х дорівнює косинус х. Маємо мінус 2 косинус х. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.